Пройшов крізь пекло, здолати ворогів зумів, та не зважай на те, що ще кидають в спину зубочистки, вони їм не потрібні, бо нема зубів. І вірно ти зробив, живими трохи залишив, бо не розкаже мертве падло, щоб іншим було неповадно, і щоб ніхто знову не посмів козацький рід наш зачепити. Та дайте ж нам нарешті в мирі жити. Із бою в бій ти мусив виживати, ти зміг всі лиха і невзгоди подолати, а скільки болю треба пережити, щоб землю від непотребу звільнити. Ти воїн світла і добра, шана тобі у всі віка. Господь на це благословив, щоб свій народ ти захистив. На вогняній межі країну закривав грудьми, не дав пройти тим силам тьми. Уклін земний, тобі ми вдячні всі.